Ты же самая жирная на планете.
А надо на видео сказать. А,
Ой, мама снимает видео.
там тетя самая жирная на планете.
Там мама видео снимает. Я толстая разными голосами.
Короче. О, диви, я включила відео сказати, що в нас туман і погана погода. І зразу виглянуло сонце, каже, подожди, подожди, не кажи цього. Ми проснулись, у нас туман, молоко, все затягнуто, зараз покажу. Але, похоже, сонце хоче виглядувати. Ну, воно ще дуже рано, дев'ять сорок. В Україні взагалі ще вісім сорок, ще всі сплять. Так що ще рано робити виводи, може на, на ближче до обіду розвидніться і будь сонячно і гарно. А ми поки зараз доїдемо, мені сказали сорок минут доїхати. Поки ми, що ще? Поки ми лижі візьмемо в оренду, взуємося всі. У нас ще оказалось длинні носки в машині, які там треба буде вдівати. А я їду в коротких і е, халявки сапогов касаються моїх голих ног. Короче, я устроила скандал. Я так не хотіла, але я вже змирилась, ладно. Їдемо по городу, по Кайсері, зараз буду показувати вам. Що зразу кидається в глаза, що в Аланії все украшено під Новий год. Все в гірляндочках. Якось там, о, дивись, трамваї їздять там. Ну, тролейбус, автобус перекрив трамвай. А, бачите, сонечко виглядає. А тут нічого нема до Нового года. Тут такі шарики, ну шарики це не відкриття якогось магазину, наверное, у них тут. І з плюсом, нас вчора сразу ввечері переселили в другий номер. Нам уже не треба було складувати чемодани, переїжджати сьогодні кудись. Потім із плюсом ми вже вдіті в лижний одяг, нам там не треба брати в прокат, нічого не треба вдіватися. Нам треба одіти носки і лиж... ботинки. А все остальне у нас є. Дорога суха, голольода ніякого нема, сніг не падає. Я так хотіла, щоб легкий сніжок падав. Але якщо вже тут буде легкий падати сніжок, то зверху на тій горі буде скользко їхати. Так що, може, добре, що не падає. Я в прошлом году снимала тут це відео з цією мечетью. Тут якась площадь мені казалась така гарна, вона така звичайна. Ну, от бачите, ніяких огоньочків, нічого ніде не світиться. Хоча в минулому році я пам'ятаю, що були навіть на столбах такі новорічні гірлянди якісь висіли, щось таке було. Але ми були десь двадцятого січня. В цьому році, <laughs> кстати. Це було двадцяте січня цього року. Так незвично, що немає пальм над дорогами. У нас квіти зараз висаджені в Аланії, цвітуть прямо на оцій роздільній смузі. А тут так сіренько. Ой Боже, що це ми так кружляємо? А тут так сіренько, дивіться, спальні райони, оці, все як вдома в Україні.
О, дивися, кошики продають. Це мені на Пасху кошика весь час не хватало.
Ну. А, ми ж купили кошик, ні?
Да, давай тут купимо. Ні, не купили.
Купимо.
А я думаю, десь я бачила такий ларьок, то його тут бачила.
Угу.
Чи в Анталії десь бачила. Дивіться, які гарні кошечки. І вінички з червоними чулками.
Ты резко забудешь.
А палка брать не буду.
Андрей, и тут такие, как папа, помнишь, как папа снимает, и сам так упадешь. Андрей, надо купить на Амазонке камеру, типа вот так. О!
Ми в магазині по дорозі. Ми тут така диковинка. А, глянь, це Ніка не бачить. Боже, яка красота, подивися. Скільки? шістдесят дев'ять лір стоїть. Ай, господи, ці штани давлять мені живіт. Я не можу. А я ще хочу купити ці. Пусю-пусічка! І що ти такий щасливий, не понімаю. Ха, я ж тобі нічого не купила. Моя ти борусечка. Ну все, ладно. Бачите, вони штани які яркі. А оця женщина, яка красивая.
О, собачка, яка мій.
Да, вона така щаслива, йди до неї підійди на секунду. Але буде скакати на тебе, може.
Ой.
Вона туди не виходить сюди далеко. Боїться.
Чому?
Все, пішли, погнали. Сніжок лежить так непривично. Ой-ой-ой. Дорога суха сухесенька, до самої гори ось така дорога. Гарна розміточка, на обочині лежить сніжочок. Кстати, я не бачу, що вчора йшов сніг. Там на горі ми дивились по веб-камерам, тут є веб-камери, кстати, якщо будете їхати на Erciyes, вдруг хтось буде дивитися відео, є веб-камери, можна дивитися, слідити за погодою, чи є сніг, чи катаються люди, чи працюють підйомники. А, і тут на дорогу теж є веб-камера. На дорозі сніг не йшов, ми дивилися, на вершині йшов сніжок. Да. І отака от сухенька дорога. Можна їхати собі на любій резині. О, які гори гарні відкрились. Красота. Тепер ми піднялися вище на гору. Тільки не їдь швидко, мало ли там хтось стоїть чи ще що-небудь. І молоко. Молоко. А там, а там на горі, де катаються, може бути ще більше молоко. О, на аварійках люди їдуть.
Лучше б він ближній світ включив. Аварійщик.
На аварійки без света. А там на горі може бути вообще, понімаєте, бо не видно. От тут гора, яку я знімала гарно в минулому році. І її не видно.
От. Отака погода. А вчора було сонечко, да, я каталась? Це просто я приїхала. Я за себе удачу вожу. Енергетику. Позитив. А зараз, представляєте, хоп, приїжджаємо, на горі нема. Тільки на дорозі.
Зато трассы пустые.
О, точно, Андрій, пуста траса, і ти можеш їхати хоч з закритими глазами. І ні, нікуди не вріжешся. Оці домики взагалі не розумію. Це для кого? Для королеви цієї? Як ця королева, що заморозила Кая? Сніжна королева. Хто там буде сидіти? Там же холодно. Ёжики в тумані. Вообще просто. Тут така красота відкривається, така гора там гарна. Ой, почекай, головне б мимо не проїхати. Бо тут же ж десь уже ми оці прокати, і тут уже зараз буде десь парковка. А, гляньте цю погоду. І китайців, гляньте скільки. Гляньте, гляньте.
Сердечко.
Господи, де їх везде мільйони, скільки їх є. В Каш поїхали, їх там дофіга. Глянь, як є з юрти всі вийшли. Гляньте, яке молоко. Дивіться. Підйомники, те, що вони їздять, видно тільки по веб-камері. Ось тут знаходиться підйомник, ми його не бачимо. Да, отам три смільчака. Що тут робиться? Треба ж їм їхати, дома не сидиться. Це ж де цей Китай? Він же десь, я не знаю, третій мір. І вони везде їдуть. О. Беремо тут на прокат лижики. Ботиночки, Нікі ось лижі дали. Зараз мені дадуть. Мені отакі білі ботиночки подобрали. О, ці дуже удобно. Ми якісь тільки що вдівали, незручні були. Ніколашка зараз буде красотка.
<laughs> А почему черное? Почему не розовое? Почему не белое?
Таке було, таке купили. Чорне, біле.
<laughs> Меня украли, помогите.
Мені, коротше, вділи ботинки, вони не застібалися, а тепер вділи якісь інші, а ті поломані. А вони ідеальні мені вообще.
О, то хорошо.
Повезло.
Мы...
І Нікі так же удобно.
А мне вот те. Я даже могу на носочках стоять.
Ну. Тільки підйомник маленький не придиви, шапка вже злізла, нічого? Тобі зручно? Да? Нікі, дивіться, який шлем гарний. Я просто в шокі з цієї дівчини.
У меня каблук уже спадает.
Яка вона модна, їй під куртку підходить, під все підходить.
Нічого, зараз затягнемо.
Прокат тут у ребят такий класний, я покажу назву. Мої круті очки, зараз мені відкрию. Клас. Цапка вже якась на А хто?
Вже хтось подцапав.
Це не я.
Поміряємо.
Натягуй мені на голову. Я в цій шапці алкоголічка виглядаю. О.
Мені навіть сильно затягувати треба. Ми зараз так екіпіруємося, що не зможемо заплатити.
Угу.
Все, пішов? Зніми мене, зніми мене.
М, ще дам, да?
О, тебе теж як у мене в точно.
Ніка, ти модна. Ми будемо знімати з тобою, Ніка, цей тренд.
Сторіс, да?
Мы так похожи почти все как все.
Надо буде подтянуть чуть-чуть.
Угу, угу. Та ти мені вдів, блін, воно висить.
Эй, у меня тоже долго.
Чехольчик в цей положу, смотри сюда.
Я як ідіот, я думаю, що воно мене падає на голову. Воно мені падає на голову, з'їжджаю. Дивіться на цю дитину.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.
Є тут, короче, така кафешка. Цены, конечно, по сравнению с прошлым годом поднялась. Салеп сто двадцять, кава сто. Людей багато. Дофігіще. Я в цих ботинках, вона на така кафешечка. В столі свободних лавлет нема. Я на цих штукенях еле вспомнилась. Туман то є, то немає. Оці лижі мамані тягають на собі, бідні, я теж походила трохи, слухайте, у мене аж зв'язки з глаз, чесно вам скажу. Це нелегкий труд. В прошлом году я якось крепче була. Носила ці лижі, все носила, а тут іду, здоров'я, здоров'я вже не то. Бачите, який туман. Старею. От сонце треба, щоб було, тоді буде класно. Надіюсь, завтра буде краще погода. Коротше, дивіться, тут підйомник. От гляньте, які тут кабінки. Erciyes. Якщо порівняти з Буковелем, да? От ми тільки що піднялися, перший раз їхали з цієї горки. Горка доволі похила, просто довше, ніж там є така учебна одна горочка. Бачите, там є тунельний такий підйомник. Але наскільки це комфортно, коли ти от сідаєш в таку кабінку, ставиш снаружи лижі. Людей небагато, черг немає. Ніка схотіла чаю, ми йдемо. Це люди йдуть без лиж, просто катаються. Ой, господи, як ви тут? Давай. Почекай. Шлем розстібнуть?
Конечно.
А як він тут розстібається?
Ну, так, блин.
Ой, я щось оторвала.
Ну,
Що вам сказати, товариші?
Мені не сподобалося їздити.
Ми піднялись на ту саму високу горку,
Та мені не сподобалося.
а там, чесно говоря, було страшно.
Я два рази сильно впала.
Ніка впала, її Андрюха віз, мене віз Діма. Я вам скажу чесно, що я рано просто туди піднялась, мені треба було трошки поїздити на маленькій горці, на згадати, пригадати. Ну, до середини горки він мене контролював палками, а далі я сама їхала. І чесно, я дуже отримала кайф. Перший раз от лиш.
А я нет.
А того, що рано ми піднялися, треба було трошки нам... А все через те, що сьогодні не працює середній підйомник. У нас червоний. І ми з Ніколашкою не можемо купити собі скіпаси туди, бо він не працює. І ходимо пішки, нам стало ліньки ходити, ми вирішили наверх забратися, да? О, зараз ми поїмо картошки фрі, вип'ємо гарячого чаю, і в нас все наладиться. Правда? Що ми знайшли п'ятнадцять лір, так що, Ніка?
Нашли?
Да.
А у мене в отелі деньги є, блін. Хавать просто. Поки я з'їм, буду.
Короче, картошка фрі цій дівчині, чай мені, давай десь подвигать. шістдесят лір така картошка стоїть на один і два множте в гривнях, чи є такі ціни в Буковелі.
Ну, давай, ти береш на руки, а я отодвигаю.
Просто порівнюю, мені цікаво. Я подивилась недавно, один блогер був в Буковелі, він озвучив ціни, я ужаснулась, чесно.
Давай, туда. Все надо удобненько.
Виявляється, ми настільки, настільки багата країна, тут набагато все простіше якось.
Вот так. Перчик. Перчик.
Боже, дивіться, скільки в нас лахів. Так, це цій жіночці.
А ты сюда.
Да. І познімаю трошки ціни вам, може, так буде краще видно. Гамбургер, картошка, оце котлета і сосиска в, ті, в хлібі, суджук екмек, кофте екмек, бачите? На один і два множте, буде в гривнях ціна. Ай. Блін, якраз люди йдуть. Не знаю, чи буде видно, дивіться, який там мете сніг. Happy New Year, Happy New Year, ля-ля-ля-ля-ля. Ти не щаслива? Ой, підемо зараз пішки на нашу середню горку. Там он, на нашій середній горці. Знаєте, там люди, дивіться, он теж розкорячко їдуть. А ми з Нікою, ми там вже уверені пользователі. А взяли, пішли на ту горку.
Угу.
На то дуже висока, то самі круті дядьки звідти.
Я там два раза сильно.
Дось, ну дивися, за тобою же скора помощь не приїжджала? Ні, значить не сильно впала. Просто на попку, на спинку.
Я даже ноги себе почти зламала. Вот так, типа, лежить, і в мене нога, типа, перекручивается.
Ну, то все, доця, практика. Ти потихеньку вчишся.
Я більше туди не полізу. Даже не хочу, даже не поїду туди. Даже не сяду в кабіну.
Це тобі за те, що ти салептом вивернула тільки що. Перед цим ходили пить салеп сто двадцять лір. Чай двадцять лір, а салеп сто двадцять. І ця взяла і перевернула його тупо. На Андрія, на са...
Зато у нас дома є салеп бесплатный.
Ой, гарна біла курточка. Бачите, щаслива вже. Коротше, зараз поп'ємо гаряченько, в нас перекур з Нікою. А, ну, чесно кажучи, з підйомником подвох середнім. Я йду пішки туди, а в мене в очах блистить. Називається Андрюшка.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Боже.
I don't think so. No, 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 no.
Давай.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, Nope, a nope, a nope.
Коротше, дивіться, оцей салеп. Я побачила, вони там на гарнолижки відкривають пачки і наливають стаканчик. Стаканчик стоїть сто двадцять лір. Гляньте, ціна за літр. Бачите це? Я в шокі просто. Я беру, беру салепчик. Діти люблять, буду їм наливати стаканчики в номері. В магазинчик зайшли після лиж. Сняли ці ботинки. Так хорошо стало, ви не повірите просто. Мало сьогодні познімали кататися, тому що снігопад. Не дуже хочеться доставати телефон, щоб, знаєте, не намочило. І я е, дождусь, коли буде сонячно, і тоді я буду, дивіться, з горішками п'ять лір. п'ять на один і два, скільки це у нас? сім гривень десь, да? вісім стоїть. По п'ять сімдесят п'ять. О, це типа турецькі баунті, бачите? А, це оце стоїть п'ять, а цей Кармен Фінді двадцять коштує. А, це теж типа турецькі баунті. А це що турецьке буде? А, це щось таке з карамелькою. А ось дивіться. Турецькі... Як воно називається? Турецькі рафаелки. сорок дев'ять лір стоять. Ціни такі, знаєте, нормальні. Хоча я тільки що читала статтю в кафешці сиділа, що Туреччина стала дуже дорогою країною. Яке цікаве печиво, якісь по скидки. Халвушку я хотіла з'їсти і забула, бо вони стали виганяти в тому кафе. Уже виходьте, закривається. В них, коротше, закрили підйомник, і вони <laughs> мені сказали всім виходить. І ми як, давай спішить. Ой, оцей дуже класний. А, це ачі, а є кисло-сладкий такий ще. Ото кисло-сладкий дуже вкусно. Песто ми купили, коротше, у нас стоїть ця банка песто в холодильнику. Ніхто її не поняв. Мівіни можна взяти і все. І повечеряли. Мівіну будете їсти? Ну, зараз передінемося трохи, відпочинемо. Ви ж тільки що поїли, не... Нам таке надо. Гляньте, яка краса.
Та це проволока накручена.
Проволока накручена і світиться, гірлянда. Ніка, глянь, який світильник. Нам таке надо, правда?
Ага.
Боже мій, дивіться, дивіться, така штучка.
Ой, я хочу Дженгу.
Дженго?
Да, я люблю в него играть.
А у нас Дженго дома є. Ти знаєш, що це Дженго? Що, дивись, по тридцять чотири, а на ярмарці продавали по сто сорок. Так люблять заработати, де не надо. Оця штука мені теж сподобалася, я її випрошу, випрошу. Це надо час. Отакі, дивіться, флісові постельки, чи це пледик просто? Клас. Так в них є. О, оце хороші носки. Дивись, які хороші носочки тепленькі. Бачиш?
Угу.
Хочеш собі? Тільки це не під лижі.
Подушку нашла классно.
А це дивіться, бачите, от Андрію можна такі лосіни взяти, щоб він всіх не був. І сьогодні задрав, у нього там сіточка лосіни, і ці всі роботники ржуть.
Лучше колготи.
То це є колготи і кофти.
Правда,
Скільки вони стоять?
триста дев'ятнадцять, термонабор, типа. А он є такі, бач? Плотні колготи.
Ну, сильно.
дев'яносто дев'ять. Та колгот не буде на такий рост. Давай такі лосіни візьмемо. Гарно, да.
Це така подушечка.
А дивись, яка фліска класна.
Ой, подушка.
Зайчик, ти в туалет не хочеш чи?
Я хочу в туалет, ладно, пошли. На... А, крем. Я сюди. Я зараз покажу, я тут купляю дуже класний бібі-крем. Ось цей. Ачектон, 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 він все одного, одного тону. А, він класно на зиму зволожує. І тон такий в нього, знаєте, гарненький. Так що я його беру. Щоб ви знали, дубайські шоколади до Турції дійшов.
Стограмовий.
Да, сто грамовий дев'яносто дев'ять.
Бери.
Да? Давай. Салеп у нас. Салеп. Що у нас?
За шістдесят два.
О, ніфіга. О, то це хороша ціна. І що? І Рафаелки взяли крем.
Тут на скидку подивись.